Вас вітає 18-й садочок "Горобинонька". Сьогодні з вами я, Лариса Іларіонівна. Малята, я дуже рада знову зустрітися з вами на занятті. Ось послухайте загадку. Стало тепло на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилетіли журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, це прийшла до нас хто, малята? Так, весна.
Ось і прийшла до нас красуня весна. Які ж зміни в природі відбулися з приходом весни? Сонечко припікає і розтанув сніг. Вже розквітли перші весняні квіти. З'явилася зелена травичка. На деревах набухають бруньки і розпускаються листочки. Дикі тварини пробуджуються після зимової сплячки, і у них народжуються дитинчата. З теплих країв повертаються наші пернаті друзі – птахи. Он до рідної землі повертаються птахи – гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, лебідь, ластівка і грак. Довгий ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем навесні повернулись журавлі. Першими навесні до водойм прилітають з теплих країв журавлі. Як їм добре вдома! Вони радіють сонечку, теплу, радіють весні. Подивіться, малята, які вони гарні. Оперіння у журавлів сріблясто-сіре, на голові темна шапочка, прикрашена червоною цяткою. Крила великі, сильні, по краях темні. Є і білі журавлі. Трохи відпочивши після перельоту, журавлі починають шукати собі їжу на водоймах або на болоті. Опустивши довгий клюв у болото, шукають черв'ячків, жаб, жучків. Їм є чим поживитися в болоті. Довгі ноги і дзьоб допомагають пристосуватися на водоймах. Серед очерету журавлі влаштовують собі гніздо.
А згодом там з'являться маленькі дитинчата, журавлята. Журавлі дуже добре піклуються про своїх дітей, захищають їх і вчать самостійно знаходити собі їжу у водоймах.
Малята, ось послухайте чистомовочку про журавля. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Я пропоную вам після заняття разом з батьками повторити цю чистомовочку і запам'ятайте її.
Навесні журавлі влаштовують танці. Подивіться, як гарно вони танцюють. Вони підстрибують, присідають, перебирають ногами, махають крилами. Журавлі танцюють парами і всією зграєю.
Журавель завжди був символом українського народу. Журавель символізує вірність, свободу і любов. У казках, легендах і віршах часто згадується журавель як символ пробудження природи. Малята, ось послухайте віршик, який написав Платон Воронько. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Малята, так яка ж найкраща земля? Що відповів журавель? Найкраща земля – це та, де ти народився. Найкраща земля – це наша батьківщина. А наша з вами батьківщина – це Україна.
Малята, ось ми сьогодні з вами і дізналися про птаха, який першим повертається з теплих країв на рідну землю.
Про журавля.
А які ще перелітні птахи прилітають до нас з теплих країв? Так, це і солов'ї, шпаки, ластівки, лебеді, дикі гуси. Малята, я хочу побажати вам, щоб журавель на своїх крилах приніс у кожну домівку радість, добро, любов і мир. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!